Головне в усьому цьому позитив, тому що, мені здається, негативних новин і взагалі негативу в нас вистачає дуже багато.
А скажи, для публічної жінки взагалі важливо тримати оцю межу особистого, да, та публічного, так би сказати, життя? Чи все-таки це, ну, чисто індивідуальний вибір?
Мені здається, тут залежить від того, який від самого початку, яка мета твого блогу. Ну, типу, мій блог — це про мистецтво, про позитив, про натхнення, про мотивацію, про, не знаю, щасливе материнство і про творчість. Да? А, наприклад, в когось, можливо, блог взагалі про відносини. То, звичайно, я вважаю, для того, щоб вона була прикладом або ментором, якого слухали, напевно, вона має з особистого життя приводити приклади там відносин, як треба діяти, щоб, ну, скажімо так, робили дівчата висновки, там, слухалися, да, там, або якщо ти, там, умовно кажучи, психолог, да, і в тебе про це блог, то, звичайно, теж, напевно, особливі відносини мають в цьому великий сенс. От, в мене все ж таки, якщо мене мій блог розділити, це танці, все, що стосується творчості, це весела сім'я в плані там веселе материнство, або з чоловіком ми якісь кумедні буваємо, історії знімаємо. От, і, напевно, такі мої просто робочі проєкти. І позитив. Головне в усьому цьому позитив, тому що, мені здається, негативних новин і взагалі негативу в нас вистачає дуже багато.
Та щоденно, да.
Так, тому я вважаю, що в мене такий позитивний, все, що в мене відбувається негативного, я залишаю за кадром завжди. Дуже рідко, коли я даю якусь слабинку, от, але зазвичай я це залишаю, тому що я, ну, мені здається, це не дуже гарна історія, коли оце тебе постійно жаліють, всі тобі співчувають, всі стають твоїми, там, не знаю, рятівниками, і ти така вся бідна. Ну, я не бідна, в мене все хорошо, є погані дні, є добрі дні, все нормально, як у всіх нас.